От типовий варіант. Є одна існуюча труба природня знизу. Треба примусово. От експеримент. А ну, Сань, потримай секундочку тако. Експеримент слідчий. От кондуктор мій. Бернулі, кажуть в інтернеті, закон Бернулі. Ніхіра, це прорабський закон, Prorab_online. І тако втягує димок, видно телефон? Як воно втягує.
Да, воно зразу пішло трошки поза трубу, а потім. Ні-ні, тягне, тягне.
Оце пропелер, треба показати, що це пропелер. Оце примусово тисне. От ми її тушимо, вкладаємо сюди, і воно втягує. Воно отак буде стояти. Бо якщо вибираєш цей кондуктор, то виходить, що ця історія видуває на нас. Тобто видувало би поверхом нижче. О, видуває на нас. Зараз вкладаємо кондуктор. Дай. Треба його вкласти файно. Туди ще трошки.
Да.
Рівненько, файненько. Тепер втягую туди. Треба поправити це. Ага, рівно стоїть. Отако. Тепер воно тягне в трубу, не буде видувати поверхом нижче. Ну то й все. І отак воно виглядає. Тако, бачиш? Лиш треба тут зарізати до кінця, заклеїти, і отам буде огонь.